Вітаю на каналі Навчатися легко. Пояснюю просто і доступно. Діти, розкрию маленьку таємницю. Є 4 кроки, завдяки яким приклади на ділення вже не будуть для вас складними. Розглянемо приклад 976 поділити на 2. Запишемо ділення письмово. Визначимо, скільки цифр буде записано у результаті. Перше неповне ділене 9. 9 ділиться на 2. Це буде наша перша цифра. І далі у діленому ще дві цифри. Тобто у результаті буде 3 цифри. Частка – це буде 3 цифрове число. Починаємо ділення. Перший крок, який нам прийде на допомогу. Ділимо. 9 поділити на 2 дорівнює 4. Записуємо 4 у результат. Другий крок. Перевіряємо. Перевіряємо ми завжди множенням. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Наступний крок. Знаходимо остачу дією віднімання. 9 відняти 8 дорівнює 1. Остача 1. Тут зупиняємося, контролюємо себе. Остача повинна бути менше, ніж число, на яке ми ділили. У нас остача 1, ділили ми на 2. 1 менше, ніж 2. Тобто ми четвірку підібрали вірно. Наступний крок. Зносимо. Зносимо цифру 7. Отримали число 17. Ще раз повторимо наші кроки. Перший крок був ділення. Ми ділили. Другий крок, який ми робили, перевіряли. Перевіряли ми дією множення. Третій крок. Знаходили остачу. Знаходили остачу дією віднімання. Четвертий крок. Зносимо. І коли ми залишилися на четвертому кроці, ми знову переходимо на перший крок. І все починаємо спочатку. Перший крок знову ділимо 17 поділити на 2 дорівнює 8. Наступний крок. Перевіряємо. Перевіряємо ми дією множення. 2 помножити на 8 дорівнює 16. Підписуємо під числом, на яке ми ділили. Третій крок. Знаходимо остачу. Віднімаємо. 7 відняти 6 дорівнює 1. 1 відняти 1 – 0. Ми не пишемо на початку числа цифру 0. Наступний крок. Зносимо. Зносимо цифру 6.
І знову з четвертого кроку ми знову повертаємося на перший. Ділимо 16 поділити на 2 – 8. Записали у результат. Другий крок. Перевіряємо множенням. 8 помножити на 2 – 16. Третій крок. Знаходимо остачу. 16 відняти 16 дорівнює 0. Нам зносити вже нема чого. Ділення наше закінчено. У результаті ми отримали число 488. Записуємо у результат. Ось 4 кроки, які прийдуть вам на допомогу у розв'язуванні прикладів на ділення в стовпчик. Дякую за увагу! Навчатися легко!